Привіт! А в мене сьогодні велике особисте свято, яким би я хотів поділитися з вами. Рівно рік тому в моєму житті з'явилося свято, яке вже назавжди зі мною. Звільнили мой родной Южний Херсон. Я добре пам'ятаю всі ці вісім місяців окупації. Я не був в цей час в Херсоні, але там залишався мій батько, мої друзі, знайомі. Моя бабуся, вона вже тоді була прикута до ліжка, і, відповідно, батько не міг поїхати з Херсона. <clears throat> І от я добре пам'ятаю, як день за днем, місяць за місяцем старанно і професійно росіяни вичавлювали з міста Україну. Україна не йшла. Вона пручалася, але росіяни виявилось, вони от що-що, а це вони добре вміють робити. Вони вичавлювали з Херсона Україну. Ішли гроші, йшли банки, йшли продукти. <laughs> Як виявилось, наші продукти дійсно набагато кращі. Це не міф, вони дійсно, як виявилось, набагато кращі, ніж руські. Йшли мобільні оператори, інтернет. Разом з мобільним оператором та інтернетом впала стіна між близькими. Херсон був відрізаний від спілкування з близькими, з рідними. Наприкінці пішла вода, світло і надія. Херсон залишала надія. Я пам'ятаю, як вже уривками ми спілкувалися через якісь там інтернет-картки з батьком, і я чув не те, щоб вічі, але от розуміння того, що вже нічого не зміниться. Він казав: Діма, ти не розумієш, вони хальоні, вони кожного дня прибувають, їх все більше, більше і більше, екіпіровані, наглі. Виразно вже почали в Херсоні тоді з'являтися чеченці. І я звідси, з Києва, казав: папа, да прекрати, все будет хорошо, до конца года город освободят. А він звідти відповідав млявим, тьмяним голосом, що та ні, вже нет, вже нет. І, <laughs> і от, от так сталося диво. Навіть сподіваючись на нього, неможливо було в нього повірити. Це диво наближали сотні наших співгромадян, які билися і загинули за моє місто, за мій Южний Херсон. За нього билися і вмирали харків'яни, львів'яни билися за мій Херсон, як за свій Львів. Київляні вмирали за Херсон, як за свій Київ. Татари умирали за мой Херсон, як за свой Крим. Наші сусіди, миколаївці та одесити, билися за Херсон, як за Одесу і за Ніколаїв.
Воины с Донбасса сражались за мой родной Херсон так, как будут сражаться за свой Донбасс, когда мы его будем освобождать. Це свято якихось зовсім дивних людей, мешканців Херсона. Це свято мого приятеля, чудової людини, в якого є один недолік. В нього є П М Ж, але в нього є російський паспорт. Він дуже давно живе в Україні, в Херсоні. І він разом з сином зробив настільки багато партизанів в Херсоні, що цього це навіть важко уявити. Після деокупації син, наскільки я розумію, пішов у військо, а Віталік, привіт, Віталік, він залишається в місті, допомагає нужденним, старим людям, які просто не можуть залишити місто. Це свято мого батька, який після деокупації, коли до міста повернувся мій дядько і за бабусею вже є кому наглядати, все рівно не поїхав у Німеччину до своєї дружини, хоча має таку можливість. Він залишився в місті під бомбьожками. Він каже, я лікар, я тут потрібен, я тут відчуваю себе потрібним. <clears throat> От з таких людей складається сьогоднішнє свято. Я точно пам'ятаю, що я написав в той день одинадцятого. Я написав, що Миколаїв пост сдал, Херсон пост прийняв. Тобто в день цього свята, незважаючи на все щастя, було розуміння, що найважче тільки починається. І от рік місто знищують кожного дня. Але в мене сьогодні свято, тому що Херсон стоїть, Херсон вільний, Херсон – це Україна. І я сподіваюся, що ми будемо пам'ятати про ті сотні міст і містечок, які ще, які ще залишаються в окупації, що ми не дамо себе заколихати і заспокоїти тим, що ой, ну, от, от кто-кто, а кримчані точно хотіли в Росію. Можливо, і хотіли, але татари точно нет. Мешканці Донецька і Луганська також не хотіли бути росіянами. Навіть якщо вони зараз виїхали, влаштувалися на неокупованій території або в Європі, я точно розумію, що їм болить так само, як всі ці вісім місяців боліло нам, херсонцям. Я сподіваюся, ми не забудемо про ці міста і містечка. А в мене сьогодні свято. І я всім вдячний за нього. Отак. Це те, чим я з вами хотів поділитися. Всім дякую за цей день, який вже назавжди зі мною. Дякую всім.